Ну що, друзі, отак стою я ось на воротях тут, у чоботях. <laughs> Бачимо зараз, да, просто будівельний майданчик. А тепер ось пройшло, дивіться, трохи часу. Давайте подивимось, що ми маємо. Що, Макс?
2,50.
2,50. Друзі, добрий день. <coughs> Значить, майже всі основні стіни ми забетонували, наші палі. Тепер у нас залишилася тераса, залишився вхід і залишились перегородки. Чим ми зараз з Максом і будемо займатися. Друзі, три сваї там он ще не долиті, три палі. Ну, то вже таке. Зараз буде в нас якраз відос про вхід наш, да, Макс? Вхід. Ось він, а ну, Макс, подерж. Вон дивіться, ми зараз від осі А.